Протягом ночі терористи не припиняли вести вогонь по позиціях наших військових та населених пунктах. Цього разу основні свої удари вони зосередили на Луганському напрямку. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» тричі було обстріляно Верхню Вільхову, а також Артема та Щастя. Населені пункти Кримське, Сокольники, Верхня Вільхова та Трьохізбенка зазнали обстрілів з мінометів. З артилерії ворог наніс удар по станиці Луганській, де відбулося бойове зіткнення підрозділів сил АТО та бойовиків. Внаслідок запеклого бою бойовики понесли втрати та відступили. З артилерії та мінометів бандити обстріляли Трьохізбенку. На Донецькому напрямку з градів обстрілювалося селище Невельське та Водяне, а з мінометів двічі вогонь вівся по Красногорівці та Піскам. Практично не припинявся вогонь терористів по селищу Тоненьке, яке зазнало ударів ворожої артилерії 4 рази. Під обстріли потрапили також Піски, Водяне та Невельське. На Дебальцівському напрямку з автоматичних гранатометів було обстріляно наші позиції в районі селища Новогородське. З мінометів вогонь вкотре вівся по околицям Дебальцево, а стрілецької зброї зазнала обстрілів Новогригорівка. Нехтуючи будь-якими правилами ведення бойових дій, злочинці знову обстрілюють населені пункти, де живуть мирні люди. Вкотре гради терористів накривали багатостраждальне селище Піски, вогонь по якому не припиняється ні вдень, ні вночі. З допомогою артилерії злочинці завдали удару також по селищу Гранітне. Користуючись тим, що українські воїни не обстрілюють населені пункти, де мешкають мирні громадяни, терористи під час обстрілів знову розташували свою артилерію, міномети та гради безпосередньо в підконтрольних їм селищах і містах.